Задоволення, яке жінка отримує від слів «Я тебе кохаю, ти моя красуня», можна порівняти з задоволенням чоловіка від інтимної близькості. Слова ніжності дають жінці емоційне тепло і радість. Психіка жінки хоче підтвердження того, що ти її любиш. Їй недостатньо одного разу сказати, а далі оце чоловіче. Якщо я тебе вибрав, значить ти сама гарна і значить я тебе люблю. Ні, жінка хоче підтвердження, і це може вважатись по-різному. Наприклад, несподіваний подарунок чи чашка водички зранку в ліжко, або коротке повідомлення «Я сумую». Жінкам важливо щоденно відчувати вашу любов. Починайте ранок із ніжного «Добрий ранок, кохана», поцілунком перед виходом на роботу, короткого ес ем ес на обідню перерву. «Чекаю з нетерпінням, коли обійму тебе». І завершуючи вечірнім сюрпризів у вигляді квітів чи спільного вечора. Справжній чоловік розуміє, що щаслива жінка поруч – це щастя для обох. Бережіть себе та свої відносини.